З нами на зв'язку Андрій Шевченко, громадський активіст з міста Рівне. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Чи могли б ви вмикнути камеру, тому що ми вас не бачимо, на жаль.
Одну хвилинку, одну хвилинку.
Аби вас побачили і наші глядачі.
Є? Є. Є, видно?
Ні ще.
Іноді затримка йде, то таке буває.
Ну що ж, ми, можливо, спробуємо поспілкуватися поки що без відео, так, чи поки що додадуть наші режисери ваше фото, поки ви налаштовуєте. А, бачимо вас, так.
О, вже ми вас бачимо, раді вас бачити.
Так, якщо можна, горизонтально можете повернути телефон, щоб картинка була повна. О, так, чудово. Що ж, пане Андрію, говоримо ми майже щодня в наших ефірах про одну із ключових тем сьогодення. Це тема Московської церкви в Україні. Ми переконані, що вона не має права на подальше існування, оскільки відкрито і явно підтримує російську агресію проти України, і фактично більшість із так званих священників є агентами впливу, які здають українських патріотів на окупованих територіях, які промивають мізки руським міром своїм прихожанам. І ми говоримо про це з активістами, з релігієзнавцями, з юристами. І от, власне, домінують такі думки, що заборонити, просто взяти розчерком пера, заборонити церкву в Україні неможливо, тому що Конституція гарантує право на свободу віросповідання. І єдине, що придумали наші законодавці, це зобов'язати УПЦ МП назватися Російською церквою в Україні і розраховують на те, що в такому випадку люди будуть знати, що це російська церква, і перестануть до неї ходити. На вашу думку, люди, які ходять в УПЦ МП, вони невже не розуміють, в яку церкву вони ходять, і це їм потрібно, щоб зрозуміти?
Дивіться, насправді, я думаю, що, можливо, нашу розмову варто було б розділити на дві складових. Це просвітницька робота громадянського суспільства і функції держави, які вона повинна виконувати щодо церковних питань. Відповідно, ми самі бачимо довгий час, що рушійними силами з 91-го року, можливо, і перед 91-м роком в Україні це громадянське суспільство, яке підказує, можливо, державі в більшій мірі, чим вона саме, на що вона саме повинна зосередити свою увагу. Зокрема, на сьогоднішній день це є одне із питань, які в великій мірі наболіли для українського суспільства, це церковне питання, яке довгий час, фактично з 91-го року, воно було в такому підвішеному стані. Ви правильно зазначаєте, що питання стосується, чи розуміють люди. Насправді я багато маю спілкувань зараз в Фейсбуку, маю в інших соціальних мережах багато дописів щодо шкідливості, назвемо так, московського патріархату. І багато людей телефонує, пише, що насправді наш батюшка, він не такий поганий, він не такий, він не є московської церкви і т.д. і т.п. Люди не можуть собі проставити кілька знаків дорівнює в своєму мисленні, да, що відповідно це є батюшка на місці, намісник там в області, намісник в Києві, далі підпорядкування йде до Кирила і до Путіна. Відповідно, це, як <laughs> так би мовити, правило там 3 чи 5 рукопожаттів, і відповідно це є підпорядкування напряму Путіну. А догми руського міра, який довгий час продукувала саме ця московська церква, вони продукували на своїх прихожан на місцях. Відповідно, громадянське суспільство, яке вже налаштоване на, так би мовити, на неприпустимість існування в Україні московського патріархату або Руської церкви, не знаю, як правильно це назвати, воно повинно розтлумачувати людям на місцях. Коли конкретно з кожною людиною починаєш запитувати, а все ж таки, а який патріархат, а хто митрополит? Люди губляться в тому, і в них все закінчується їхній кругозір на конкретному батюшки, який є на місці. Можливо, він і непоганий, можливо, добрий, гарно службу веде, все, але не замислюється над тим зв'язком, в чийому підпорядкуванні він знаходиться. І друга складова цього всього – це чи може держава якимось чином це припинити. Правильно ви зазначаєте, що на сьогоднішній день в законі передбачено, да, що якщо є кінцевий бенефіціарний власник за межами території України, то відповідно церква зобов'язана зазначати, хто є цим власником. Відповідно, це має бути відображено в назві конкретної церкви. Я думаю, що наступним кроком, якщо ми сьогодні забороняємо санкції, одні, другі, санкціями забороняємо одні, другі речі, там торгівля з Росією, там, і все таке, тобто кроком могло б бути спокійно, це заборона існування руського, московського там, чи будь-якого патріархата в Україні. Я не бачу тут якихось застережень, крім на сьогоднішній день невизначеності в законодавстві. Але при політичній волі, так.
Пане Андрію, а невже ви справді вважаєте, що громадські активісти можуть переконати людей не ходити до цієї церкви? Адже ви самі кажете, що переконати практично неможливо.
Дивіться, громадянське суспільство не може переконати, я тут з вами погоджуюсь, але в людей повинно з'явитись розуміння приналежності. Я погоджуюсь, що у багатьох прихожан і самі прихожани зараз є на війні російсько-українській, воюють. Але відсутність отого розуміння якраз і породжує відвідування Московської церкви.
Мені здається, от мала би держава втрутитись, і от тільки державними, законним шляхом тоді можна було б щось змінити. Власне, перейменування – це перший крок. А другий крок – це заборона всього російського, московського в Україні.
Я абсолютно з вами погоджуюсь, але держава є якби таким лакмусовим папірцем настроїв суспільства. Відповідно, сьогодні це на часі. Дивився різні соціологічні опитування, і вони показують, що понад там 50, показують 60 з лишнім відсотків уже налаштовані на заборону московського патріархату. Ну, не маю актуальних цих цифр, але наскільки є в мережах і десь, то це такі цифри. Відповідно, громадянське суспільство, воно тільки має спонукати державу. А в тому, що ви кажете, що держава має заборонити, тут я з вами абсолютно на всі 100-101% погоджуюсь. Що саме це держава функція і наявність політичної волі, десь, скажімо так, лідери чи депутати мають десь не звернуть увагу там на свої якісь електоральні настрої на місцях, але на сьогодні на часі є держава, це є основне питання.
Так, власне, зараз електоральні настрої повністю відповідають оцим речам, а ми знаємо, що керівники держави нинішні, вони йдуть за народом, тому треба тільки виконати волю народу, більшості.
І я з вами на всі, повторюся, на всі 101% за, і знову ж наполягаю на тому, саме громадянське суспільство має показувати і бурхливо обговорювати, проводити там якісь, не знаю, там громадські слухання, не громадські, в соціальних мережах. Слава Богу, в багатьох церквах ці процеси рухаються, вони переходять на українську помісну єдину церкву. І ці процеси показують державі, що вже це питання назріло в вирішенні масштабного такого рішення з боку держави, державних інститутів, державних владних інститутів.
Пане Андрію, ви зазначили також, що часто люди апелюють, що от в них, мовляв, в цій церкві чудовий священник, і вони йому довіряють, він нічого поганого там проти України не говорить, тому вони не бачать проблем. Але от, ну, на мою думку, трішечки воно не так, тому що, по-перше, ми знаємо різних священників, от дійсно є різні, тому що знаємо багато прикладів, коли лише почалася повномасштабна війна, то в перші місяці дуже багато священників дійсно перейшли в ПЦУ разом зі своїми приходами. До них питань немає жодних. Є інша частина священників, яка також заявила про вихід з УПЦ МП, але й до ПЦУ вони не приєдналися, вони хочуть там якусь автокефалію, щоб дійсно розірвати з Москвою, але зберегти там якусь свою незалежність. Це якась така теж половинчата позиція, але є священники, які от просто негідно себе ведуть абсолютно. І в нас на Волині таких випадків багато, і, зокрема, коли священник судиться з родиною загиблої на війні, так, там, що церкву в нього відібрали і так далі. Або там інші випадки були, коли там священник вбив людину, наприклад, Московського патріархату, теж на Волині такі випадки були. І, ну, один з найбільш кричущих теж випадків, коли вже під час повномасштабної війни, буквально декілька місяців тому, можливо, у Луцьку освятили так званий новий храм Московського патріархату. Ну, це не церква, це якесь таке приміщення незрозуміле, але коли журналісти пішли туди...
Прибудову біля хати.
Так, коли журналісти туди пішли, щоб поспілкуватися з священником, на знімальну групу напали, ледь не побили. Тобто це така абсолютно неадекватна позиція. Тобто є деякі так звані священники, ну, мабуть, навіть не можна називати їх священниками, щоб не ображати дійсно священників, попи, я не знаю, як їх назвати, цих людей, Але що з ними робити? От є така також думка, що варто працювати персонально. Тобто, якщо є якийсь керівник цієї церкви, який ось таким ось чином себе веде, то тут, мабуть, потрібно застосовувати не канонічне право і не з точки зору там релігії дивитися на ці всі речі, а з точки зору кримінального кодексу, кодексу про адміністративні правопорушення. От як ви вважаєте, такий шлях може стати реальним для того, щоб як мінімум таких одіозних попів позбутися?
В першому чи другому реченні там зазначили, що є священники, які дійсно хочуть покинути лоно російської чи московської, назвемо церкви. Я до цих, я б тут сказав би, ті, що хочуть дійсно покинуть, вони переходять в єдину помісну українську церкву. Тут крапка. Ота частина, яка придумала там навесні на Сумщині, чи не пам'ятаю, де відбувся собор, якийсь дуже він був таємничений, навіть священники там, чи як, можливо, да, там ті попи на місцях, вони навіть не знали, що буде обговорюватися на тому соборі. Зараз пастві розказують, що вони подали статут там 7 чи 8, 9 місяців назад, який абсолютно їх звільняє від московського впливу. Про текст того статуту ніхто не знає. Я думаю, що якщо ми звернемося до юриста і запитаємо, а скільки ж потрібно насправді на реєстрацію статута, то це буде цифра досить така смішна, там від одного там до декількох днів, і це якась там символічна сума за оплату, і нема жодних питань в тому реєстрації статута. Відповідно, коли це все завуальовано, коли паства не знає, що в тих статутах подано, значить, моя така особиста думка, що громада вводиться в оману. От, і саме те, що я зазначав раніше, потрібно ці речі роз'яснювати, що ніяких там є або українська церква, або московська церква. Інших речей сьогодні Томоса про незалежність, назвемо її, не знаю, там як правильно буде, Розкольницька церква, яка відходить від, або умовно в лапках називає, що вона відходить від московського патріархату, вона ніяких не отримала. Часто при запитанні, а все ж таки про їхню юридичну приналежність, вони належать, це Київська митрополія чи патріархат, Московський чи Константинопольський, навіть священники з московського патріархату не можуть назвати того, бо вони чітко розуміють, що це є московський патріархат, але на сьогоднішній день вони бояться це озвучити громаді відкрито. Відповідно, вони в тих самих соціальних мережах виходять, намагаються замовчати і там відписуються, і взагалі цих речей не коментують. Якщо ми Повернемося про одіозність священників чи попів. Є такі, абсолютно погоджуюсь. <clears throat> Багато з тих одіозних, особливо де була Україна, були землі, була територія України в тимчасовій окупації, на сьогоднішній день звільнені. Чогось ці одіозні священники зараз всі правлять уже, как бы правильно сказать, в Рязанських, Псковських і других губерніях. Да? Отримали свої приходи, а ті справжні проукраїнські священники, навіть які були в лоні Московського патріархату, Московської церкви, їх у великій мірі вже, і, зокрема, знаю такі історії по Херсонській області, їх просто немає, фізично немає. Про одіозність повернемося, да, так, погоджуюсь, що певним чином громада при політичній волі на місцях вона може нейтралізувати. Як до мене часто пишуть і звертаються прибічники Московського патріархату, що не пиши це там, бо наш батюшка хороший. Так часто пишуть і телефонують бійці з фронту, які кажуть, ти там не забудь нагадати, що ми як повернемось, то за бороди цих батюшок потягаємо. Да, я не знаю там в контракті, як прописано, да, військовослужбовці зараз на сьогоднішній день не мають права втручатися в ці речі, але цих дзвінків досить багато і насправді якась активна частина суспільства на місцях, вона зараз задіяна в тих військових діях, в місцевій теробороні і певним чином, я так розумію, обмежена контрактами там про ті речі. Але тут я з вами абсолютно погоджуюсь, що на місцях ці питання треба піднімати і нейтралізувати певним чином, але, мабуть, це розмова не зовсім для ефіру.
Пане Андрію, а яка ситуація зараз у Рівному і на Рівненщині? Адже ж, знаєте, от в селі легше розібратися. Громада зібралася, церква одна, більшість проголосувала. Хочеш, священник, переходь з нами, не хочеш, до побачення. А от в місті набудували купу храмів, так? Один московський, другий український, третій греко-католицький. І ті самі московити кажуть, а ви ходіть в свій храм, що ви до нас прийшли? І все.
І далі вже патова ситуація. От нас священник у Луцьку на 40-му, ну, була така хвиля, і він раз вийшов, перейшов в ПЦУ. Потім зустрівся з Онуфрієм і назад повернувся. Буквально місяця не пройшло. І собі далі править і каже, от, знаєте, зустрівся я з Онуфрієм, і в мене таке найшло, от щось таке, ну, не знаю, таке добро йому стало.
Покаяння.
Ну, видно, добре він зустрівся з Онуфрієм.
Прозріння. Дивіться, я насправді родом з також невеличкого містечка, там прожив довгий період свого життя і в Рівному якби тільки декілька років проживаю, можливо, так не відчуваю настроїв геть до кінця міста, але можу зазначити, що взагалі специфіка великих міст, вона полягає в тому, що люди не є такими згуртованими, їм легше десь розгубитися, і тут не потрібно забувати про такий фактор, як ця ворожа до України церква все ж таки маніпулює і вкладує в це маніпулювання досить немаленькі такі фінансові вливання, які видно там і при обшуках в церквах, і агітаційна література, в церквах, монастирях агітаційна література. Відповідно, це працює на маси, а згуртованості людей у великих містах це є досить важче, а згуртувати людей у великих містах важче. А так само я думаю, що Рівненщина, що Волинь, на місцях люди скоріше визначаються, скоріше легше, щоб побачили, хто є хто, хто на чиїй стороні стоїть, особливо коли місто є, ну, досить, назвемо це, соціально-політично активним, то це набагато легше. В Рівному, я думаю, така приблизна ситуація, як у Луцьку, вона має певне релігійне затища. Можливо, так буде правильно визначити.
Отже, підсумовуючи, зараз м'яч на полі влади, вона повинна ухвалювати рішення.
На 100%, як завжди, погоджуюсь з вами, що те, що могло громадянське суспільство, громада, свідомі українці десь уже сили не то що вичерпуються, а десь заходить там, де є в тих церквах якісь ортодокси, без розуміння, що саме відбувається, чого ті канони чи догми руського міра в тому числі стали причинами війни. Відповідно, це люди, скільки можна, зрозуміли. На сьогоднішній день це є питання влади, юридично, я думаю, при політичній волі 226, так само можуть наступний закон прийняти, і жодних питань тут застережень, які це немає, я не бачу. Єдине, погоджую, що держава у нас є світська, не втручається в справи церкви. Але є такий момент, що не потрібно було б втручатися в справи церкви, якби не одне але, якби ця церква не була російською. На жаль, у нас сьогодні є російсько-українська війна. Все.
Так, на жаль, церква ця втручається в справи держави, а відповідно держава повинна захищатися від такої так званої церкви. Дякуємо вам, пане Андрію, за ці коментарі. Нагадаємо, що з нами був на зв'язку Андрій Шевченко, громадський активіст з міста Рівне. На все добре.